Привіт-привіт! А, настав час різних новорічних свят, дитячі е, свята і подаруночки різдвяні. Тому саме класна ідея, яку, ну, принаймні в Україні зараз використовується, це і недорого, і а, легко зробити. Це ось такі а, колби, да? І в них ми можемо поставити будь-що, будь-яку іграшку. Ми вже з вами робили гномиків, це я поки оберу. Ми зро-, можна зробити ось такий сніговичок, ананасик, ялиночку, ось такий сніговичок з віничком, ялинка, шапочка. Потім ми з вами робили на Хеллоуін. А сьогодні я хочу вам показати, <clears throat> як зробити ось такий а, подаруночок. Але це був такий пробний, ми його а, зробимо ще кращим. Тому, а, що нам знадобиться? Нам потрібні будуть насадки трубочка. Дивіться, я взяла тут їх купа в мене різних, різного діаметру. Ось, трубочки, да? А, вони абсолютно різні. Ви можете взяти будь-яку, яка вам, а, яку вам хочеться. А, від цього буде залежати розмір. А, ну от, зараз я відкрию. Розмір а, вашого подарунку. Товстий, малий. Можна ж його зробити взагалі ось таким здоровим, високим. Тому, ну, це теж можна будь-як, будь-якою насадкою зробити. Від цього буде залежати просто розмір. І ще нам знадобиться ось така насадочка, це сто двадцять сьома пряма троянда. Ви можете взяти будь-яку насадочку пряму для того, щоб зробити нам ось ці, ну як, вигляд, вигляд мішечка зробити. Потім я ще кое-що придумала, і ми це зробимо дуже швидко і дуже просто. А, так, і ще нам знадобиться для подарунків, я ось, у мене є ем ем Dance різного розміру. А, також можна, ось у мене оцей сундучок, да, можна ось ці рисові кульки різні взяти. Це пінцетик, ну, це, це вже на ваш смак, ви можете прикрасити ось тут іграшками. Будь-які взяти, ну, будь-що. Ну, у мене ем ем Dance приклеїлося, один, мабуть, вже хтось з'їв. <laughs> Ось так. О. Тому а, у мене вже все готове, приготовлене. Ось у мене заготовлено все для сиропу. А, діжа у мене в духовці вже гріється білочок. А, зроблю а, зефірчик на соці і починаємо з вами відсаджувати а, наш мішечок подарунковий. Я гадаю, що це буде теж дуже-дуже крута ідея для подарунків, тому що гноми, сніговики вже ну так надоїли, і мені здається, що це буде класно. А тим паче, що ми зараз іще його краще прикрасимо, і буде взагалі клас. Поїхали! Сироп закипів. Все добре. Дістаємо діжу з духовки. Ставимо нашу суміш збивати. Чому духовка? Нагадаю, тому що у мене білки були в холодильнику, а так вони швидше збиваються. І відразу я вмикаю, ось бачите, вони відразу підхоплюються. Все, хай збиваються. Я доварюю сиропчик, вимикаю і потім залишаю його трошечки відпочити. І будемо вливати сиропчик. Мої білки збилися, і покажу вам ще сироп уже остивший. Дивіться, бачите, він уже такий підостив, він десь хвилину або півтори в мене стояв уже. Ну, ось такий, отак він виглядає. Так, і починаємо вливати ось мій білочок. Уже аж перебивається, тому ми швиденько зараз починаємо вливати сиропчик. Як бачите, я не даю йому і розжижитись дуже, і загуститись теж не даю. Я варую сиропом, тому що він гарячий, він відразу або, якщо його перестати додавати, він відразу загущається. А якщо додати більше сиропчику, він розріджується. Тому ось тут і регулюйте, а, поки ви вливаєте сироп, щоб він був такий в середньому стані. Це дуже цікавий процес, і я думаю, коли ви вже зрозумієте, будете відчувати зефірну масу, то для вас буде будь-який рецепт, це, ну, взагалі, а, так, дитячий садочок. Так, все, я влила сиропчик, відставляю свій ковшик і тепер беру лопатку, як завжди, проходжусь по краям. Мені так і зразу, бачите, відразу починає наша маса густіти, густіти, густіти.
Тому що там края, вони, як завжди, не, е, ну, не доходить венчик. Все, я вимикаю. О, оце ляпота. Оце мені прям вообще подобається, подобається. Да. Електрика у нас сьогодні <laughs> добра. Тому і зефір вийшов просто чудовий. Дивіться, яка краса. Все, я зараз запакую, як завжди, пару мішечків так, в, чи, ну, в голому вигляді, просто в мішках покидаю. І будемо працювати. Так, я набрала, я взяла трубочку саму велику, ось таку, і набрала масу, і відсаджуємо наші основки, мішечки. Ось так притримую. Це вже, я ж кажу, тут буде залежати, ви можете регулювати самі висоту, як вам захочеться. Ну, от так, щоб приблизно, да, у нас е, не вилазило за, ну, щоб вміщалось в нашу колбочку. Так, і ще одну зробимо. Єсть. Так, тепер набираємо масу в е, насадку сто двадцять сім і робимо їм ось ці, е, якби, ткан, тканюшку, да? Так, я набрала зефірчик насадку в мішечок з насадкою сто двадцять сім і робимо йому ось такі. Я спочатку роблю е, до, ну, якби не, не відразу м, сюди виходжу, да? А спочатку низ роблю, а потім уже буду робити верх. І ось таким чином тряпочка. Зараз я протру. Єсть. Це дуже легко, це дуже просто, це дуже простенький такий м- подаруночок буде. Його дуже легко робити і водночас а, він дуже цікавий. Ну і тепер ми робимо ось тут так, такі якби верхушечки, да? Цією ж насадочкою. Так. Тут можна зробити більше. Ну, якби, це вже ви дивіться, як вам хочеться. Ну, тут ви вже будете гратися, як вам заманеться. Але я хочу, ну, мінімум е, часу, трудозатрати, всього е, остального. Так, і зробимо ще одну. Те ж саме.
Можна взагалі ось так. Ні, так буде не цікаво. Мені так не подобається. Ми зараз так швиденько. Я не приклеїла папірець і спливає. І рісь, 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 рісь. Так, і робимо ось ці хвостики, зав'язочки. Єсть. О, дивіться, яка краса. Ось так у нас вийшло. Тепер сховаю мішечок. Тепер я хочу профарбувати їх в два кольори. Один зробити красний, червоний, а один а, синій. І для цих випадків я беру ось ці китайські барвнички. Вони теж продаються в кондитерських магазинах, можна а, на Тему, можна на AliExpress, будь-де. І беремо, ну, мені більш вони подобаються в цьому випадку, тому що вони такі якраз яскраві. У нас же Новий рік, да? Ну, все ж таки. І профарбовуємо наші мішечки. Тут, в цьому випадку, можна відразу поставити якісь такі рисочки, можна, та будь-що можна. Я ось хочу, я зробила із зефірного листа ось такі зірочки. І я хочу все ж таки отак раз поставити таку зірочку. Потім я зробила ось такі, бачите, віночки. Зараз ми профарбуємо в червоний колір нашу другу, другий подаруночок. Чому цим барвником? Тому що він, по-перше, дешевше набагато, ніж Bright Foods. І, ну, він не Bright Foods, він з часом, за, що, за рахунок того, що він натуральний, він трошки втрачає колір. І мені це, ну, ось в таких випадках мені не подобається. Хоча ось цей барвник, ось дивіться, що робиться, бачите? Ух! Так що майте на увазі, зараз це все буду одмивати. <laughs> Ну нічого, у мене стіл такий, що тут все одмивається. У мене є така спеціальна хімія. Так, зараз я одмию і просто поки є час, зараз ми ось тут приклеїмо ось такий віночок. І, звісно, нам потрібно положити подаруночки. Ну, і я беру е, там якийсь ем ем ден, зараз хочу маленький. Давайте сюди ем ем денсики різні ми закидаємо подаруночки.
Щоб вони просто приклеїлись, а потім ми ще ж отут зробимо такий, а, ну, от, обідочок ось такий, да, з бантичком. Ну, це, це дуже просто все, це ми зараз швиденько все зробимо. Так, а сюди я хочу ось із свого сундучка ось взяти рисові кульки. Ось такі, да? Ну, ось візьмемо ще ось таку велику одну. Так, червоненьку. От. У мене є ще такі кристали. Ні, не буду кристали. Зараз ми ще зелененький сюди. Да? Ось такі. Ну, от, подаруночок такий. О, все. Дивіться, яка красотень. Дуже швидко, дуже просто. Зараз ми доробляємо його. І фактично все. А, ще я хотіла вам показати драбинку. Зараз ми зробимо ще драбинку сюди. Так, для декору. Це можна робити, можна не робити. Це вже за бажанням. Так, зараз я приберу <laughs> і потім ми продовжимо. Драбинки. А, я взяла дві соломки ось такі. Ми вже з вами їх використовували. Ось так вони виглядають. Вони самі найкращі. Тепер, так як мені потрібні ялинки, драбинки, <laughs> точніше, не дуже високі, я розділяю, розламаю їх пополам. Так. І тепер одну драбинку теж зроблю ось такі, ну, якби перетинки, да? Хай буде ось така невелика драбинка. І я взяла зефірчик, ну, такий маленький корнетик, відрізаю тоненький, між, тоненький зріз роблю. І мені потрібно приклеїти. Раз, раз. Зараз поки що оберу відразу другу. Тут це ж мультяшне все, тому ми, я тут не орієнтуюсь дуже до точності, це вже ви як хочете. І ось так приклеюємо нашу драбинку. Так, зараз вона трошечки стабілізується, а я зроблю ще одну таку. Так. Все дуже-дуже просто, бачите? Ви можете її використовувати будь-де. В будь-яких композиціях, іграшках, в тортиках. Це дуже просто і дуже цікаво. Ой, це щось дуже коротенько я зробила. Ну, ладно. Так обламалась. Зробимо таку вузеньку. О, зараз ми цю тоді отак хопа обламаємо.
О, все, я гадаю, що ця вже... Да, ні, ще не, ще не приклеїлась. Тому почекаємо, поки я, я їх залишу. Зараз ще приклею, бо, бачите, підняла і воно ще не схватилося. Потрібен час. Зараз ми все це переробимо. Прямо при вас я перероблю так, як би я робила і для себе. Все тримаю. Раз, два. О, до речі, можна, драбинки ж є. Ой, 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 ой. Ось такі, да? Ну от, ідуть вони. Ось так. Дивіться. Дік. Все. Я поки їх залишу, а в цей час, хай вони трошечки е, застинуть, е, я зроблю е, оцей ремішочок, ну, якби зав'язочку. Я візьму будь-яку насадку зірочка, ви можете взяти будь-яку. Це навіть, я так думаю, може, навіть я величеньку взяла. Зараз я, мабуть, поміняю на якусь меншу. Це, ну, тут будь-що можна взяти. Беремо зефірчик, набираємо і робимо таку зав'язку, ленточку. Так, все, набираю масу. Все, я змінила насадочку, я взяла вісімнадцяту, трошки меншу, тому що, ну, ну, занадто та була величенька. Все, я набрала масу, так проминаю її. Так, єсть. Зараз ми її беремо і робимо, де у нас саме красиво, ось тут десь ми бантик зробимо, да? Да, і ось таким чином просто беремо і робимо наші зав'язочки. О, дивіться, яка краса. Ну і тут можна якийсь такий візуальний бантичок зробити. О! Вуаля! Дивіться, яка краса. Можна ще сюди якусь цяточку, можна а, червоненький такий этот. Зараз пінцетик потрібен. Я взяла маленький. Ось так. Раз. Дивіться. Ну, тут можна гратися вже, як вам заманеться. Так, і зробимо те ж саме на цій. Ну, тут я б сказала, що навіть і не потрібно. Зараз ми зробимо ось таку ленточку.
Так. І хай з неї буде виходити ось така. Раз, два. Ух ти! Дивіться, як прикольно вийшло. <laughs> Чесно, це от зараз я при вас таке придумала. Так, і поставимо, зараз я сховаю мішечок, бо тут ще є маса, і я можу купу всього з цього зробити. Так, і поставимо драбинки. Я гадаю, що вже у нас, та, вже стабілізувалось, приклеїлись і так красивенько, дивіться. Це якби а, хтось старається залізти на мішечок і вкрасти а, подарунки. Може, Грінч. Так, і ще тут. Можна робити це, можна не робити. Ну, це вже, ну, це такий, знаєте, елемент декору, який, ну, для діток буде дуже-дуже цікавий. Ой, ну ще не приклеїлось. Так, треба більше зефірчику, бачите? Ладно, хай я вже дороблю. Ви побачите потім уже, ну, звісно, ну, все, все добре, воно все приклеюється, просто потрібен час. Все, це я <laughs> перероблю, не буду вас затримувати. Вау, дивіться, яка краса. Ну що, я гадаю, ми сьогодні... Можна тут взагалі не ставити драбинку. Я гадаю, що ми з вами потрудились дуже класно. Ще, щас, не закінчую. А ось тепер уже фінішна пряма. Я взяла нашу колбочку. Так, вони ще, звісно, дуже-дуже такі ніжні. Ну, але для того, щоб вам показати, я все ж таки, зараз, щоб у нас не упали подарунки, дивіться, яке у нас донишко. Прекрасне. Так, я ставлю на підложечку. Це я зараз обираю. Так, о, дивіться. Так, драбинка. Я все ж таки зробила драбинку. Буквально тільки що. О, хай ось так вона сама приклеїлась, бачите? Дивіться. І закриваємо нашу колбочку. О! Дивіться, який чудовий подарунок. Тому що ці всі гноміки, сніговички, ну, ну, чесно, ну, вже вони настільки приїлися, вже вони так замучили. Ну, це, це все дуже просто, але це ще простіше і, ну, я гадаю, набагато цікавіше. Тому ловіть момент, виставляю я вам швидко-швидко для того, щоб ви встигли це зробити до цього нового року. І ось цю також беремо.
Так, обережненько. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Покажу. Дивіться, теж донышко. Опа. Так. Чудово, зараз протру ручку. Так. О! До речі, в колбі, отак, якщо ви зробите, воно може зберігатися, ну, довго, ну, неділю, а, взагалі буде просто свіже-свіже. А, ну, вже далі, ну, буде, звісно, воно буде довше стабілізуватись. Можете відразу накрити, і воно буде довше стабілізуватись. Ну, можете трошечки перевідкрити, щоб воно там не задихнулося. Але якщо у вас зефір правильний, то воно нічого з ним не буде. Все буде просто чудово, тому що в будь-якому випадку тут повітря все одно заходить і виходить. Так, ну що, на сьогодні все. Я гадаю, що е, ця ідея буде для вас просто, ну, от, особливо зараз, дуже е, цікава, і ви використаєте, е, використаєте її. А на сьогодні все. Не забувайте про лайки, коментарі, підписки. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!